אנחנו, כל המשחק שלנו, אם זה עם חיסרון, כמו שהרב אמר, צריך לשאול חיסרון.
Товариш питає, вся наша гра це з хісароном. Я з хісароном, як Рав сказав, що треба розшукати хісарон.
חיסרון פרטי, אין לי מה לעשות איתו, אני צריך לחיות בחיסרון של החברים.
Але особистий хісарон не мав мені з ним що робити, мені потрібен хісарон товаришів, так каже Рав.
שהחיסרון שלהם יהיה כמו החיסרון שלי. ככה אני מרחיב את הכלי.
Тобто і тоді повний той хісарон стане моїм хісароном.
זאת אומרת, הכלי זה העבודה שלנו באהבת חברים, החיסרון של החברים.
Так я розширяю своє клі. Так. Тобто клі – це моє любов до товаришів плюс хісарон товаришів.
זה הכלי הרוחני שלי. אז למה אומרים שהכלי זה יראת השם ואיך הדברים האלה מתחברים?
Так? Чому говорять, що клі – це трепет, е, трепет перед Творцем, а інше додається?
מה הקשר?
Рав, тому що те, що я
זה שאני רוצה להגיע
бажаю прийти
לעבודה שלי
до своєї роботи
בתוך, עם החיסרון שלי,
зі своїм хісароном,
זה עדיין לא מספיק.
це цього поки що не досить.
אני צריך לגלות את הכלי בשלמות.
Я повинен розкрити клі в досконалості.
איך אני מעלה את עצמי מחיסרון פרטי שלי לחיסרון הכללי.
Як я наповнюю себе своїм особистим хісароном і як перетворюю його на загальний хісарон.
זה שאני,
Саме цим, саме,
שאני לא
саме тим, що я
מרגיש את החיסרון שלי,
не відчуваю свій хісарон,
של הכלים הפרטיים שלי, אלא שאני מרגיש את החיסרון הכללי.
своїх особистих кілім, а я відчуваю хісарон загальний.
החיסרון הכללי.
Хісарон загальний.
זה ההבדל בין
Це, це є різниця між
מי שדואג לעצמו ודואג
тим, хто турбується про себе, і
למדינה שלו נגיד.
тим, хто турбується, ну, скажімо, про свою батьківщину, про свою країну.
בבקשה.
Так, ну, і так далі. Будь ласка.
נמצא, כן.
אז העבודה שלנו להגיע לחיסרון כללי היא מה שנקרא העבודה באהבת חברים.
Будь ласка, питає, так, наша робота прийти до загального хісарону з тим, що називається робота для товаришів.
עבודה על החיבור, על הפוקוס.
Ну, скажімо, каже Рав, робота об'єднання, на цьому весь фокусування.
איפה פה היראה? ממה היראה ואיך היא מתחברת לזה?
Так, а від чого трепіт? Від чого трепіт і як це приєднується до цього?
שגם היראה אומרים שזה כלי. אומרים יש כלי אחד, יראה.
Адже кажемо, що трепіт – це клі, а з іншого боку є інше клі, любов, товариська любов.
מצד שני, כלי אחד, אהבת חברים. הרב יכול לחבר.
Чи як це об'єднати?
אהבת החברים זה
Рав, товариська любов – це
חיבור
об'єднання
לכלי שלם,
в повне клі.
ו... ועוד מה?
יראה.
І що ще?
מה שלמדנו חלק ראשון.
Що?
רק השם זה
Ну, трепет перед небесами, те, що ми вивчали. Рав, трепет перед небесами – це тільки по відношенню до Творця.
רק כלפי הבורא. זה לא הכלי האמיתי.
Це не є істинним клі.
זה רק
Це тільки
כדי לברוח,
для того, щоб втекти від цього, якось сховатися.
להסתתר. אבל העיירה
Але істинний трепет,
זה, כמו שאמרתי,
як я сказав, що це
קשר עם החברים.